Вітаю вас, шановні глядачі! Христос посеред нас! З вами Православний Вісник, програма про те, як знайти небесне у земному. І сьогодні нам у цьому допоможуть такі теми. Святий Петро Калнишевський – герой і мученик. Минулий тиждень з життя українських вірян – найактуальніше та найгарячіше. Нащадки святих просфорників Спиридона та Никодима. Які вони? Про все це та навіть більше ви побачите в програмі, яку ми для вас підготували, і в якій спробували розповісти про життя церкви з перших вуст, без фейків та спотворень. Тож дивіться, відзначайте цікаве вподобаннями та залишайте коментарі, бо саме вони є тим зворотнім зв'язком, який допомагає нам обрати для вісника найцікавіший вектор подальшого руху. Україна за часи свого історичного розвитку мала різні відносини зі своїми сусідніми державами, від найдружніших до стану війни. Так було і з Російською імперією. Зокрема, у 1775 році 100-тисячне московське військо оточило Запорізьку Січ. Це було абсолютно несподівано, бо лише кілька місяців перед цим кошовий Петро Калнишевський та його козаки отримали від Катерини II нагороди за допомогу в російсько-турецькій війні. Проте справжньою, так би мовити, подякою від імперії стали руйнування Козацької республіки та кайдани на руках Калнишевського. Наступні 28 років кошовий отаман проведе як в'язень у Соловецькому монастирі. І тільки за допомогою постійної молитви та Божої благодаті виживе у нелюдських умовах, а його канонізація в лику святих доведе: справжня сила може звершуватися навіть в глибокій немочі.
13 листопада Українська Православна Церква вшановує пам'ять святого праведного Петра Калнишевського. Це був останній кошовий отаман Запорізької Січі. Він був на цій посаді з 1764 по 1775 рік. Для більшості українців він відомий саме як кошовий отаман і як останній кошовий отаман. В 1775 році за наказом Катерини II була зруйнована Запорізька Січ, а Петро Калнишевський, якому тоді було 85 років, був ув'язнений у Соловецькому монастирі. Звичайно, що у 85 років він вже не був якоюсь такою постаттю, яка змогла підняти повстання і боротися за якісь свої права, але тим не менше це була просто знакова політична акція і особа в його лиці, яка могла втілювати якусь ідею, яка б могла бути протиставлена тодішній політичній системі. Його період перебування на посаді кошового отамана був часом розквіту і господарського освоєння земель Запоріжжя, які були навколо власне Січі.
Фактично, Запорізька Січ, маючи власні землі і власну армію, мала на той час ще й власні амбіції незалежності від російської корони. Саме тому імператриця випередила наміри запоріжців, знищивши і Січ, і її старшину, а ще пам'ять про гетьманство. Заборона на дослідження історії козацтва тривала не одне століття, власне, аж до часів перебудови уже 20-ї доби. Це сьогодні в історії України останній кошовий Петро Калнишевський – видатна історична постать, канонізована церквою у сонмі святих. Так було не завжди.
Якщо ми говоримо про особистість Петра Калнишевського, треба також згадати, що за часи його правління було побудовано чимало храмів і на його батьківщині, на Сумщині, це в містах Ромни, в селі Пустовойтівка, де він народився, також в місті Сміла і в інших містах, де простягалася його влада і його вплив. Також за його стараннями була прославлена Самарська ікона Божої Матері, яка шанувалася серед запорізьких козаків, але пізніше, завдяки його старанням, це вшанування розповсюдилося і за межі, власне, Запоріжжя. Отже, ми бачимо, що святий праведний Петро Калнишевський за свого життя був не лише військовим, не лише господарем, але і людиною, яка переймалася благоустроєм церков, монастирів, був визначним благодійником. Тобто це та людина, якщо ми порівнюємо її з давньоруськими князями, то ці князів тоді називали благовірними. От він, власне, і був такою людиною, але вже у XVIII столітті. Для нас також цікаві його зв'язки з православними монастирями і подвижниками XVIII століття. Дослідження останніх десятиліть показали, що святий Петро Калнишевський давав гроші на будівництво українського скита на Святій горі Афон, який був названий Чорний Вир. В Запоріжжі його називали Духовним Запоріжжям. І, власне, він давав кошти на розбудову цього чернечого осередку на горі Афон. Ми з вами знаємо, що запорізькі козаки, які доживали до похилого віку, любили уходити в монастир. І в Києві був такий Межигірський козацький монастир. Але бачимо, що саме в цей час будується також і особливий скит на Святій горі Афон. Святий праведний Петро Калнишевський також був у переписці з преподобним Паїсієм Величковським, також вихідцем з козацької родини, з Полтавщини, нашим земляком, який подвизався свого часу і на горі Афон, а пізніше заснував кілька монастирів на території сучасної Румунії і Молдови. І він також просив свого земляка, українця, щоб він підтримав його починання і розбудову цих храмів. Звичайно, що преподобний дякував праведному кошовому отаману. І для нас цікаво, що між ними був такий братній і духовний молитовний зв'язок.
Варто згадати й саме перебування Петра Калнишевського на Соловках. Потрапивши у суворі умови заслання, вже у поважному віці, а це 85 років, він не дбав про власне виживання, а молився за збереження чистоти душі та православної віри у серці.
Це дуже суворі умови для такої похилої людини у 85 років. Але тим не менше він прийняв це зі смиренням. Тому ми бачимо, що його життя, воно певним чином уподібнюється богостраждальному Іову, старозавітному праведнику, який дякував Богу за все, що Господь йому посилав, і добре, і погане, які випробовування йому б не були послані з неба. І навіть там, на Соловках, він молився за своїх неприятелів. І вже пізніше, коли у 1801 році Олександр І звільнив його з в'язниці, тим не менше він уже сказав, що я вже прикипів до цього місця, і насправді я вже вільний, моя душа вільна. Тобто бачимо, що людина і свобода – це поняття, які є внутрішніми для праведника і для благочестивої людини. Тобто можна бути навіть і ув'язненим, але внутрішньо бути вільним і свободним. На утримання Петра Калнишевського з уряду виділялося по одному карбованцю на день. Це в 40 разів більше, ніж на інших в'язнів. І ми бачимо, що, маючи такі кошти, Петро Калнишевський не витрачав їх на облаштування свого побуту і свого утримання. Він збирав ці гроші і пізніше, вже наприкінці свого життя, подарував Соловецькому монастирю коштовне Євангеліє в 2,5 тисячі рублів. Це величезна сума на той час. Тобто він дійсно уже і доживав свої роки як справжній чернець, хоча постриг за одним із даних прийняв лише перед своєю смертю. Тобто це людина, яка не була жертвою обставин, а яка зробила вибір і була вільною внутрішньо в своєму житті.
Православним українцям під силу будь-які випробування. Наприклад, швидко орієнтуватись у темряві чи змінювати режим дня відповідно до викликів сьогодення. Натомість коригувати графік молитви та богослужінь немає ніякої потреби, бо для першого потрібне лише бажання, а для другого достатньо і полум'я свічки. Тож, чим жили протягом минулого тижня українські православні віряни, дивіться далі.
Актовий день у київських духовних школах традиційно відзначається 9 листопада, у день пам'яті преподобного Нестора Літописця, небесного покровителя навчального закладу та собору святих Київської духовної академії. За традицією, святкові заходи розпочались напередодні, 8-го ввечері в академічному храмі на честь Різдва Пресвятої Богородиці.
За упокійним богослужінням за спочилими викладачами та студентами Київської духовної академії семінарії. А потім всі учасники служби вирушили на ближні печери Лаври. У Хрестовоздвиженському храмі обителі перед мощами преподобного Нестора Літописця було звершено молебень, який очолив ректор Київської духовної академії семінарії архієпископ Сильвестр. Щоправда, богослужіння як в академічному храмі, так і Хрестовоздвиженському через відсутність світла правились при свічках. Урочистості продовжились наступного дня. Святкову божественну літургію в Успенському соборі Києво-Печерської лаври очолював предстоятель Української православної церкви блаженніший митрополит Онуфрій. З нагоди актового дня архіпастир удостоїв викладачів київських духовних шкіл богослужбових нагород та завершив дияконську хіротонію над вихованцем семінарії Миколаєм Бардецьким. Після літургії в актовій залі лаври відбувся урочистий річний акт. Цього року він присвячений 30-річчю відродження Київської духовної академії. Очолив урочисте засідання митрополит Київський і всієї України Онуфрій. Блаженніший владика привітав усіх зі святом та звернувся до присутніх зі словом настанови, згадавши про духовний подвиг преподобного Нестора Літописця та його вклад у нашу історію. Традиційно було представлено наукові труди, підготовлені викладацькою корпорацією Київської духовної академії. За заслуги на ниві духовної освіти предстоятель відзначив церковними орденами викладачів київських духовних шкіл. А наостанок вручив іменні стипендії кращим вихованцям. З благословення предстоятеля Української православної церкви до Святогірської Успенської лаври, що на Донеччині, яка упродовж місяців потерпала від руйнівних обстрілів окупантів та зазнала значних втрат, було доставлено благодійну допомогу від Київської єпархії. 30 тонн вантажу, а це харчові продукти, і одяг, і пальне та необхідне у воєнний час обладнання до лаври доставили вікарії Київської митрополії, архієпископ Баришівський Віктор та єпископ Переяслав-Хмельницький Діонісій разом із секретарем та благочинними Київської єпархії. Варто сказати, що шлях до лаври не був безпечним, адже бої на Донбасі тривають. Намісник Святогірської лаври митрополит Арсеній був зворушений актом такої допомоги, розчулили до сліз і слова духовної підтримки нашого предстоятеля.
Гуманітарна місія Київської єпархії відбулася за підтримки благодійного фонду предстоятеля Української православної церкви «Мир вам», Міжнародного благодійного фонду «Покров», агрофірми «Світанок» та спільноти Святого Егідія. Намісник Лаври подякував за допомогу усім благодійникам. Після короткої молитви перед головною святиною Лавру Святогірською іконою Богородиці, а по дорозі побували у Свято-Вознесенському соборі Ізюма та вклонилися Божій Матері перед її чудотворним образом Піщанським. Недільне богослужіння в Києво-Печерській лаврі, що правилось в Успенському соборі обителі, очолював предстоятель Української православної церкви. За божественною літургією блаженнішому владиці співслужили архієреї церкви та духовенство обителі. На малому вході архіпастир возвів у сан архієпископа єпископа Костянтинівського Паїсія, вікарія Горлівської єпархії. За богослужінням підносилися сугубі молитви про мир в Україні та за здоров'я і міцність духу наших мужних воїнів, які захищають українську землю на полі брані. Під час літургії було звершено дві хіротонії над студентами Київської духовної академії: священницьку над дияконом Вадимом Захаруком та дияконську над Василем Басарабою. Після богослужіння предстоятель привітав усіх з недільним днем та прикликав на паству Боже благословення.
13 листопада можна привітати зі святом пожежників та пекарів, бо саме цього дня відзначають День пам'яті святих Спиридона та Никодима Просфорників. До речі, їм вдалося приборкати не лише вогонь, що одного дня вирвався з печі, а й насамперед загасити полум'я власних пристрастей. Чи вдається наслідувати їх у цьому їхнім нащадкам, сучасним просфорникам? Відповідь ми вирішили пошукати на просфорні, тобто там, де продовжують випікати особливий богослужбовий хліб.
У золотаво-осінньому пейзажі ботанічного саду столичний Іонінський монастир виглядає особливо ошатно. Затишку додає духмяний аромат. Це браття із послушниками випікають просфори. Протоієрей Олександр Виговський трудиться у монастирі більше 10 років. Процес випікання богослужбового хліба вивчив досконало, тож залюбки погодився показати нам, як то кажуть, усю кухню. Традиційно у просфорні є молитовний куточок, бо ж починається усе з молитви.
Для гарної випічки дуже важливо правильно замішане тісто.
Процес починається з того, що ми готуємо заміс, тобто готується тісто, вода, дріжджі, вони змішуються так, і вони потім деякий час підходять.
Дозріває тісто в приміщенні за певної температури, потім його розкатують на спеціальній машині, окремо для верхньої та нижньої частин просфори. Верхню завжди пропечатують.
Печать крестова, так, і печать богородична. Додатково може бути печаті там з зображенням святих чи якогось, може, свята.
На богослужіння печуть різні просфори, а до великих свят готують особливу випічку.
Випікається артос, та, дійсно, да? Помімо маленьких просфорочок, випікається ще богослужбовий просфор.
Випікають у печах при температурі близько 400 градусів. Увесь процес займає 2-3 години. Зазвичай працює 5-8 людей. Ось такі рум'яні і запашні готові просфори.
Просфору мати біля храму, не кожен храм може собі це дозволити, так? І в якої територія може маленька, так? То і люди, які, справа в тому, що люди дуже працюють, вони вже є певні навики працювання з просфорами, випікання. І ми випікаємо просфор не тільки для Іонінська, і для тих храмів, які потребують просфор для богослужіння.
Найважливіша місія просфори відбувається під час Євхаристії. Водночас, наслідуючи Христа, прочани діляться і пригощають цим хлібом один одного. Зараз, у часи випробувань, слова Господньої молитви, яку ми промовляємо щодня, «Хліб наш насущний», стають не символом, а реальним хлібом, яким віряни діляться і допомагають один одному. Адже прийти на поміч ближньому – це і є об'єднатися у Христі.
Тим часом на сьогодні все, а на прощання хочу зауважити: кожен знак вподобання або репост – це підтримка православного інформаційного простору, а кожен коментар – це комунікація між нами, яка допомагає обрати для вісника найцікавіші теми. Тож налаштовуємося на нову цікаву та змістовну зустріч за тиждень. При цьому не полишаємо щирих молитов за наше земне воїнство та за якнайскорішу перемогу і довгоочікуваний мир. І нехай благословення Боже перебуває з усіма вами, дорогі брати і сестри. Христос посеред нас і є, і буде.